Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після візиту в Коре 19 червня Путін готується нанести показовий ядерний удар брудною корейською бомбою, як мінімум по трьох українських містах. США і Пекін доручили Патрушеву прибрати його та легітимізуватися в їхніх очах. Втім, наразі на аеродромі Енгельс, Курськ, Саратов, Оленія, як пишуть партизанські телеграм-канали, помітили велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч та вечір можуть бути неспокійною. Тому будьте дуже і дуже обережні. Після обстрілу Червоної площі русня може показово мстити. Вчорашні прострілки по всій Україні були для виявлення наших систем ППО. Міноборони РФ, попри наказ Патрушева, викотила наступне. Міноборони Росії анонсувало навчання, у ході яких буде відпрацьовано застосування тактичної ядерної зброї у відповіді на провокаційні заяви та погрози з боку Заходу. Як йдеться у повідомленні, навчання пройдуть за дорученням кремлівського психопата. Під час навчання буде здійснено комплекс заходів щодо практичного відпрацювання питань підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї, повідомляється у телеграм-каналі Міноборони. Зазначається, що навчання пройдуть у відповіді на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації. Генштаб розпочав підготовку до проведення навчань. Повідомляється, що вони пройдуть найближчим часом. Вже зараз на стратегічних аеродромах помістили понад 34 бомбардувальників різних модифікацій Ту. Також понад 135 пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів, а також активність ворожого флоту. Просимо не нехтувати нічними тривогами. В той же час в самому Києві лунають гучні вибухи невідомого походження. Говорять про розмінування. Пропагандисти пишуть, Путін нібито наказав мститися за секретні переговори Патрушева з американцями та китайцями. Втім, з'явилася інформація, що самого Путіна заарештують буквально з години на годину передсмертній агонії диктатора. Путін веде війну проти Патрушева, тому окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. ППО на готові, хлопці зроблять все можливе, а російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожче. До слова, не тільки аеродроми на території РФ мають горіти обов'язкові удари і по аеродромах на окупованих територіях. Російські загарбники активно використовують аеродроми на окупованих територіях України як на материковій частині, так і на півострові. Ворог розміщує на об'єктах, окрім тактичної авіації, командні пункти та пункти управління, склади боєприпасів тощо. Завдавати ударів по аеродромах треба, там базується тактична авіація, вертольоти ударні, транспортні і так далі, наголошує він. Співрозмовник видання нагадав, що інтервенти свого часу настільки нахабніли, що використовували авіацію на окупованих територіях на материковій частині країни недалеко від лінії бойового зіткнення. У цьому контексті він навів приклад успішного удару Атакамс По аеродрому у Бердянську та Луганську. Тоді силам оборони зараз вдалося знищити велику кількість гелікоптерів. І це важливо, тому що гелікоптери є одним із наступальних елементів російських окупантів, зазначив Коваленко. Окрім іншого, важливо вражати командні пункти та пункти управління ворога, які також іноді розміщені на аеродромах, поза як це підриває загальну систему управління противника. Також нам розміщують склади з боєприпасами та ПММ. Тому комплексне їхнє знищення безумовно справа обов'язкова, наголосив експерт. Що стосується ситуації в окупованому Криму, то там з аеродромом працює не сама система відносно складів, вузлів зв'язку та пунктів управління, пояснює Коваленко. З цією відмінністю уточнює він, що на півострові розміщуються не лише ударні вертольоти типу Ка-52 та Мі-28, а переважно тактичні бойові літаки Міг-31, Міг-29, Су-27, Су-30 різних модифікацій тощо. Чим менше після таких ударів у росіян залишається літаків, тим краще для України, але поки ці атаки мають на меті знизити загальну боєздатність окупантів і підірвати їх можливості щодо забезпечення угрупувань на півдні. Про серйозну підготовку до деокупації Криму, на жаль, не йдеться, зазначає Коваленко у бесіді з РБК Україна. Хоча кожен із цих ударів – це як цеглинка у майбутній місток зі звільнення півострова. Казати про це поки що рано, це буде не скоро, але ми до цього йдемо, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.